Друзі, нещодавно перечитуючи вкотре Гаррі Поттера, я звернула увагу на те, з якою фетфобією Роулінг описує деяких персонажів. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого я. Я тут не для того, щоб її хейтити, ні в якому разі, і вас до цього не закликаю, але поговорити про це я дуже хочу, тому що я прагну, щоб наш світ був більш толерантним та кращим, ніж в дев'яності, коли, власне, вона і писала ці книги. До речі, вони зігрівають мою душу кожного разу, коли я їх перечитую, і відкривають все нові аспекти для роздумів. Також ми з вами поговоримо, як деякі інші книги та дитячі твори просто просочені фетфобією. І почнемо ми з детального аналізу персонажів Гаррі Поттера. Також згадаємо ще пару книг. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, в яких мультфільмах зустрічаються ось такі фетфобні наративи. Перед тим, як ви продовжите перегляд, я вас дуже прошу поставити лайк цьому відео, підписатися, а також зайти в мій новий інстаграм. Також дуже сильно прошу вас підтримати сили нашої оборони за посиланням у описі під цим відео. Можна припустити, що створюючи персонажів як от Дурслі, які різним чином принижували та псували життя Гаррі, Роулінг прагнула показати їх непривабливими не лише морально, але й фізично. Саме тому опис їхньої зовнішності є доволі колючим. Я орієнтуватимусь на книжковий варіант опису зовнішності мовою оригіналу. Також показуватиму, як переклали в нас. Нам описують Дурслів в першій книзі. Вернон Дурслі – це був великий та кремезний Big and Beefy чоловік без шиї, хоча мав він дуже пишні вуса. Місіс Дурслі була худорлявою та білявою і мала шию вдвічі довшу, ніж звичайно. Вернон в обідню перерву іде до пекарні і купляє собі гігантський пончик. Це твердження не є прямо фетфобним, але воно натякає на нездорову якусь там харчову поведінку чи зловживання солодким. І таким чином демонструє зв'язок між фігурою та харчуванням. Трошечки засудливим тоном, як мені здається. Фігуру Дадлі описано вже в другому розділі першої книги, коли він виріс і став таким собі великим large хлопчиком. В сцені розпакування подарунків Гаррі дивується, для чого Дадлі так сильно хотів собі велосипед, якщо він жирний fat і ненавидить займатися спортом. Також Дадлі описується як хлопець в чотири рази більший за Гаррі. Схожий на дядька Вернона з великим рожевим обличчям, майже без шиї і з ріденьким білявим волоссям, яке лежало на його великій жирній голові. Тітка Петунія часто говорила, що він виглядає як янголятко. А Гаррі часто говорив, що він виглядає як свиня в перуці. Коли Гегрід зустрічає Дадлі, то називає його Great Lump, тобто велика брила чи купа. У нас переклали бовдур гладкий. До речі, у фільмі Гегрід нібито плутає Дадлі з Гаррі і каже, що він трохи більший, ніж очікувалось, особливо в області живота. А коли Дадлі в книзі дивився на їжу, яку Гегрід приніс із собою, і Вернон заборонив йому щось брати у того, то Гегрід сказав, що такий пудинг, як Дадлі, не боїться ще більшої кількості сала чи жиру. Гегрід начакловує Дадлі свинячий хвостик, З помсти у діалозі з Верноном, щоб той не ображав Дамблдора. Такий собі вчинок. І Дадлі підстрибував чи танцював, тримаючись за свій товстий зад. Чомусь він не виплескує свій гнів на Вернона, хоча, власне, і той його розізлив. А замість цього вирішує напасти на його сина. Про це насильство Гегрід не шкодував. Насправді він намагався перетворити його на свиню повністю. Сам Гегрід описується дуже високим та напрочуд широким. Руки у нього порівнюються із кришками від сміттєвих баків. Прям про його повноту не сказано нічого. Зате, як цікавий персонаж, він подається дуже імпульсивним, таким, що приймає необдумані рішення, схильним до вживання алкоголю і дуже емоційним. У другій книзі Дадлі описується настільки великим, що його сідниці звисають із кухонного стільця. Також у нього було колихливе пузо та масне обличчя. Моллі Візлі описується як низенька, огрядна або пламп жіночка з добрим обличчям. Всі її появи тісно пов'язані із дітьми та сім'єю. Поза сім'єю, родиною ми не розуміємо її особистості. Тобто місіс Візлі – це персонаж, зменшений суто до моделі стереотипної жінки, мама, яка дбає лише про свою сім'ю. Крім того, її вибірковість у вихованні дітей та фаворитизм серед дітей зовсім її не прикрашають. Хоча я дуже люблю цю персонажку. У третій книзі Дадлі проводив все літо на кухні, тому що його маленькі свинячі очі весь час дивилися телевізор, а п'ять його підборідь постійно колихалися, бо Дадлі завжди щось їв. У четвертій книзі, коли Дадлі посадили на дієту, його порівнюють з касаткою, а в нашому перекладі із гіпопотамом. До речі, ви звернули увагу, як нам навіть не показали Дурслів у четвертому фільмі, як і ще дуже багато чого. У п'ятій книзі пальці Вернона порівнюються із сардельками. А Дадлі був дебелий, як завжди, проте його статура змінилася після занять боксом. А ще він починає курити. У шостій книзі Роулінг не була надто оригінальною в описі Дадлі, тому він знову із маленькими свинячими очима та великою білявою головою. У сьомій книзі рука Дадлі подана схожою на шинку, ну або ж свиняче стегно. Загалом характер Дадлі складається суто з негативних рис, поданих у зв'язку з його повнотою. Він маніпулятивний хуліган, який постійно ображає Гаррі. А ще йому бракує якогось інтелектуального розвитку, якоїсь ерудиції. Опис його зовнішності часто використовують для того, щоб передати його низький інтелект, а також підкреслити його лінивість. Що і робить цього персонажа жертвою фетшеймінгу. Хочете смійтесь, хочете ні. Я розумію, що в ті часи, коли книга була написана, не йшлося ні про толерантність, ні про бодіпозитив особливо. Тому ми і маємо такі описи. І до того ж можна вважати, що саме ці описи Дурслів є просто проекцією бачення Гаррі, того, як саме він на них дивиться. Це його емоції та враження. Можливо, він ненавидить Вернона, Дадлі та Петунію саме тому, що, власне, він не доїдав. Вони його часто позбавляли їжі, а самі постійно їли. Тому й не дивно, що він не любить їхню фігуру. І таким чином читач ще більше співпереживає головному героєві із гострими колінками. Далі у нас є позитивний персонаж Невіл Лонгботом. У описі цього персонажа у книзі є пару ознак того, що він повний. Він виступає круглолицим хлопчиком, що і є першим натяком на його вагу. Невіл часто є мішенню для глузувань, які у деяких випадках безпосередньо базуються на його зовнішності. Драко Мелфой, ворог Гаррі Поттера, називає Невіла Great Lump, що може вказувати на незграбність і фігуру Невіла. Також Драко називає Невіла товстою маленькою плаксою, що показує його фігуру в глузливій манері. Враховуючи незграбність та забудькуватість Невіла, можна припустити, що цей наближений до протагоніста позитивний персонаж все ж описаний із деяким фетшеймінгом. Проте не для підкреслення його поганих рис, як у випадку з Дадлі, а для подальшого його перетворення та зростання як персонажа. Далі у нас Креб і Гойл, другорядні погані персонажі. Ми їх не бачимо практично без присутності Драко Мелфоя. Їхня роль в історії досить проста і не має сильної глибини. Гаррі описує їх як thickset, тобто товстих, і припускає, що вони дуже-дуже злі. Так виконано Роулінг пряме з'єднання між повнотою персонажів та їх підлим характером. Вони описані як набагато більші за Гаррі та Рона. Використання позитивних головних героїв для порівняння із негативними і з врахуванням їхньої ваги ілюструє різницю між цими двома сторонами. Одна зла і повна, інша добра і худа. Через свої конкретні дії Креб та Гойл доводять, що перше враження Гаррі про їхню підступність було правильним. Товста леді або гладка пані – персонаж, який охороняє вітальню гриффіндорців. Крім однієї цієї функції, вона не має більше ролей у творі. Вона є лише товстою леді, і єдиною її функцією є вислуховування паролю і відкривання картини. І суть у тому, що цей персонаж ніби замкнутий у своєму образі товстості. Більше нічого вона нам не розказує про себе. У третьому фільмі нам натякають, що вона там прагне співати, когось вразити і загалом є цікавою персонажем. У першому фільмі вона канонічно відсторонена, і ми зовсім не здогадуємося, що вона собі думає. Можливо, таку назву «Гладка пані» їй дали самі учні? Тоді це багато чого пояснює, тому що діти часто є дуже фетфобними, і не дивно, враховуючи такі книги. Якщо ви скажете, що такий опис персонажів є напрочуд нормальним і дуже класним, то спробуйте собі уявити, що відчуватиме дитина, яка хоч раз чула на свою адресу якісь фетфобні антикомпліменти. Вона відкриває книгу про магічний світ, де все має бути чудовим, і замість казки отримує порцію хейту у свій бік. До речі, Роулінг також поповнює скарбничку дітей, які полюбляють когось булити, Цікавими словечками та порівняннями. Давайте також поговоримо про книгу Роальда Даля "Чарлі та шоколадна фабрика". З початку історії стає очевидним, що їжа має вирішальне значення для цієї оповіді. Чарлі зображений у вигляді голодного, недогодованого хлопчика. На жаль, на відміну від інших дітей, сім'я Чарлі бідна і не може дозволити собі підтримувати його належним харчуванням, і тим паче шоколадом. А інші діти жадібно жують шоколадні батончики. Завдяки цьому підбору слів Даль налагоджує прямий зв'язок між їжею і жадібністю, одним із семи людських гріхів. Цим посиланням він демонізує найпершу людську потребу. Крім того, він зображує Чарлі із часткою лицемірства. Бажання шоколаду в одних дітей є дуже жадібним та злим, а от коли Чарлі бажає шоколаду, то це все благородно, тому що він головний персонаж, який не доїдає. Тому читач жаліє його і зневажає інших дітей. Коли Чарлі купляє плитку шоколаду на гроші, які він знайшов у снігу, з'являється образ крамаря, який виглядав товстим та добре нагодованим, знову ж таки, на противагу Чарлі. Але він є позитивним персонажем, який допоміг Чарлі та гарно з ним говорив. Здається, однак, що бути справедливим і добрим недостатньо для того, щоб стерти ярлик «фет». Агастус Глуп показаний як повний і дуже жадібний персонаж. Описується він таким товстим, ніби надута повітряна куля. Його відносини з їжею визначають його суть. Без їжі він не особистість. Коли він зазнає трансформації та виходить худим, умпи-лумпи співають, що кип'ятили його для того, щоб випарувати його жадібність. Виходить, що люди, які мають таку вагу, це просто жадібні люди. Нагадую, це книжка дитяча і написана вона була аж у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тому, в принципі, я сильно не дивуюсь. Місіс Солт показана у книзі як повна жінка, яка за враженнями Чарлі є Great fat creature with short legs, а звучить вона як носоріг. Автор книги думками Чарлі не вважає товсту людину людиною, а якоюсь істотою creature. Порівняння її з твариною підсилює дегуманізацію повної людини. Ви мені вибачте, але я також згадаю ще й книгу «Незнайко на місяці» російського автора Миколи Носова, тому що я колись читала її в дитинстві, і вона на мене тоді справила сильне враження. Взагалі ця книга є критикою загніваючого Запада, і я ще тоді від цього крінжувала. Так от, там друг Незнайка, Пончик, постає як товстий і дуже недолугий персонаж. Він завжди тупить і створює дуже багато проблем. Давайте поговоримо ще про деякі мультики. Дуже класно, коли в кожному творі є персонажі різної ваги. Але коли там присутня фетфобія без контексту її засудження, без підкреслення її неприпустимості, це дуже погано. У мультику «Свинка Пепа» Тато Свин часто стає об'єктом фетфобних жартів через свою вагу. Скажімо, в епізоді, в якому Пепа вводить пароль для свого будиночка на дереві. І називається цей пароль «Великий татовий животик». А потім вона сміється з свого тата, коли він не поміщається в цей будиночок. У мультику «Зоотрополіс», який був покликаний підкреслити проблематику стереотипів у суспільстві, показано товстого поліцейського гепарда, який у важливий для нього момент раптом усвідомлює, що у нього під подвійним підборіддям застряг пончик. Також там показано, що він їсть майже в кожній сцені. Мультсеріал Блуї. У одному із епізодів тато мне свій живіт та стає на ваги і каже: «О, ні». Блуї запитує, що сталося? На що він відповідає: «Мені просто треба почати займатись». У ванну заходить мама і каже: «Ну, мені можеш навіть не казати». Стає на ваги і з жалістю зітхає. Але згодом вся серія присвячена тому, як весело займатися спортом разом всією сім'єю. Але ось ця початкова сцена показує, що батьки засмутилися своїй вазі.
На щастя, цю серію згодом переробили.
У мультику Воллі нам показують людство, яке деградує і просто вже зовсім не рухається. І їхня фігура показана, ну, дуже мізерабельно. А що ви скажете про різні класичні шоу від Нікелодіана, Disney чи мультики та аніме нашого дитинства? Winx, Totally Spies, Witch, Сейлор Мун, Сакура, Покемон, Джинджер, Кмітлива Шерон, Фінеас та Ферб, Ханна Монтана, Лізі Магуайр, Ай Карлі, Зак і Коді. Щось я там не пригадую позитивних повних персонажів. Хіба що Кенан і Кел та Дрейк та Джош. Пітер Гріфін точно не показаний як розумний та аж надто добрий. Його син Кріс теж не позитивний, іноді його дуже шкода. Ерік Картман нарцисичний, часто любить їсти та всіх принижувати. Патрік теж завжди їсть, та ще й не дуже розумний. Гомер Сімпсон завжди їсть та ще й п'є пиво. А також періодично він показує зростання та розвиток як персонаж. Коміксний чувак показаний як самотній зануда. Барні Гамбл має проблеми з алкоголем. Шеф Віггам завжди їсть пончики, звичайно ж. Його син Ральф повненький та дурненький. Урсула в «Русалочці» повна, а зла вона тому, що вона темна чаклунка. Гефер із сучасного рокового життя. Дуже любить їсти і не дуже кмітливий. А ще мене дуже лякало в дитинстві, що його всиновила сім'я вовків. І мені здавалося, що вони його просто відгодовують для певного моменту. Шикарний мульт. Пумба. Він хороший, показує прийняття та впевненість у собі, але завжди чомусь їсть. Гарфілд завжди їсть лазанью. Окремо зазначу про бодіпозитивність мультика Шрек. Він є персонажем із хорошою лінією росту. Фіона та Шрек приймають себе такими, якими вони є. І це дуже класно та показово для дітей. Також мультик Кунг-фу Панда від тих же DreamWorks показує нам шлях Панди, і це дуже надихаюча історія, тому що панда є нібито товстим. У нас в суспільстві завжди була фетфобія. Можливо, саме через ось такі твори дитячі вона існує, тому що з самого дитинства нам прививають ось такі установки. Більшість творів та мультиків, які я навела, все-таки з минулого століття. І сучасні мультики вже до цього не тяжіють. І зараз є дуже багато хороших книг для дітей про бодіпозитив. В коментарях напишіть, яких персонажів різних творів та мультиків я ще тут не додала. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк та переходьте в мої соцмережі.